Привіт! Нам дуже приємно, що ти дивишся відео про фурнітури Blum саме на нашому каналі. Тут завжди точна, достовірна, актуальна, офіційна інформація з першоджерела. Тож, якщо ти ще не підписався на наш канал, не зволікай. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому відео ми розкажемо про нові напрямні TANDEM з інтегрованим механізмом TIP-ON для фасадів без ручок. В даний час інтегрований TIP-ON є лише у напрямних TANDEM дев'ятнадцять часткового висування з кріпленням на замки. Замки ті ж самі, що й для стандартних напрямних TANDEM. Динамічне навантаження напрямних тридцять кілограмів. Щоб збільшити зону спрацювання механізмів TIP-ON та покращити якість руху, за будь-якої ширини шухляди рекомендовано ставити вал синхронізації. Він виготовлений з високоякісного пластику і підходить для ширини корпусу до тисячі двохсот міліметрів. Як зробити розкрій валу? Від внутрішньої ширини корпусу, позначається літерами ел дабл ю, відняти тридцять сім міліметрів. Внутрішня ширина корпусу, в який ми будемо встановлювати шухляду, п'ятсот шістдесят вісім міліметрів. Тож довжина валу має бути п'ятсот шістдесят вісім мінус тридцять сім – п'ятсот тридцять один міліметр. Простір потрібний у корпусі. Для стандартної шухляди мінімальна внутрішня глибина корпусу дорівнює номінальна довжина напрямних, позначається літерами ен ел, додати три міліметри. У нас напрямна п'ятсот міліметрів, тож п'ятсот плюс три дорівнює п'ятсот три міліметри. Для внутрішньої шухляди з фасадом мінімальна внутрішня глибина корпусу дорівнює номінальна довжина напрямних плюс товщина фасаду плюс сім міліметрів. Якщо це внутрішня чотиристороння шухляда без фасаду, то номінальна довжина напрямних плюс сім міліметрів. Розміри самої шухляди такі ж, як і для інших напрямних TANDEM дев'ятнадцять. Про те, як правильно розрахувати ці розміри, як зробити обробку шухляди, можна побачити у двох відео на нашому каналі за назвою «Напрямні TANDEM дев'ятнадцять» та «Шаблон для Movento і TANDEM». Кріплення напрямних до боковини. Мінімальна відстань від верхньої площини дна корпусу або для верхніх шухляд від низу фасаду до центру монтажних отворів тридцять чотири міліметри. Про те, як правильно вираховувати позиції напрямних для декількох шухляд в одному корпусі, можна подивитися на нашому каналі у відео «Два прості способи розрахунку позицій напрямних». Відстань від переднього краю боковини корпусу до першого монтажного отвору для стандартної шухляди тридцять сім міліметрів. Для внутрішньої шухляди з фасадом товщина фасаду плюс двадцять три міліметри.
До наступних отворів залежно від довжини напрямної. Монтажні отвори зроблено з урахуванням системи тридцять два. І переходимо безпосередньо до монтажу. Закріплюємо напрямні на боковини корпусу, і тут теж треба бути уважним. Під стандартну шухляду закручуємо через четвертий отвір у верхньому ряді отворів. Під внутрішню через другий, теж у верхньому ряді. Кількість саморізів та у які отвори їх вкручувати залежить від довжини напрямної. Напрямні встановлено. Висуваємо їх і вставляємо вал у спеціальні гнізда в задній частині обох напрямних. Тепер ставимо шухляду на напрямні і засуваємо її до кінця. За потреби можна змінювати зазор між фасадом та корпусом. Це робиться за допомогою регуляторів, які знаходяться в нижній частині напрямних. Ну і регулювання за висотою на замках. Все точно так само, як і в стандартних напрямних тандем. Мінімум складових і максимум ефекту – це короткий, але точний опис нових напрямних тандем дев'ятнадцять з інтегрованим TIP-ON. Якщо залишилося запитання або щось незрозуміло, пиши, ми завжди готові надати допомогу. А зараз прощаємося до наступної зустрічі. Бажаємо гарного настрою і міцного здоров'я!